Рівненські пенсіонери отримують додаткові переваги обслуговування в ПриватБанку. Саме для незахищених верств населення, для збільшення доходу від отриманих пенсійних виплат ПриватБанк запустив нову послугу «Стандарт безподатковий». Ця послуга на 27% більш дохідна, ніж звичайні вклади, тому що проценти за нею не оподатковуються. Послуга доступна для клієнтів, які отримують пенсії, соціальні виплати та заробітну плату на картки банку. Користуватися такою послугою можна так само, як і звичним депозитом. Оформити послугу «Стандарт безподатковий» можна в будь-якому відділенні банку або в Приват24. Достатньо визначити суму із зарплати або пенсії, на яку ви хочете отримувати додатковий дохід, і вибрати строк – 1, 3, 6 або 12 місяців. А потім ПриватБанк щомісяця буде виплачувати проценти на картку для виплат, з якої раніше було оформлено послугу. Поповнити стандарт безстроковий можна в будь-який зручний час, якщо на картку надійшла чергова зарплата або пенсія. В рамках соціальної програми ПриватБанк безкоштовно випускає та обслуговує пенсійні картки, що дозволяють їх власникам отримувати і витрачати пенсію в зручний час, не чекаючи листоноші або своєї черги в касі відділення. Знімати готівку з картки можна в будь-якому з 267 банкоматів ПриватБанку в області, так і в банкоматах інших банків України без будь-яких комісій. Здійснювати платежі, оплату комунальних послуг, поповнення кредитних карт, переказ коштів з картки на картку можна в кожному з 321 терміналу самообслуговування. А головне, пенсіонери мають можливість примножувати свої кошти. На залишок грошових коштів на карті нараховується 10% річних. Витрачати пенсію пенсіонери так само можуть з вигодою. Для цього треба розплачуватися за покупки карткою, а не готівкою. У багатьох магазинах і аптеках діє програма «Бонус Плюс», яка у разі оплати пенсійними картками дозволяє отримувати бонуси від 1 до 20% на кожну покупку. А це реальні гроші, за які можна придбати товари. 45% пенсіонерів Рівненщини, які отримують пенсію через банківські установи, а це більше 65 тисяч клієнтів, отримують кошти на карткові рахунки ПриватБанку. Лише у минулому році більше 8,5 тисяч пенсіонерів стали клієнтами ПриватБанку. На сьогоднішній день в Україні налічується понад 13,5 мільйонів пенсіонерів. Послугами банків користуються 4,7 мільйона чоловік. З них понад 2,6 мільйона клієнтів довіряють перерахування пенсії та більше 1,3 мільйона клієнтів перерахування соціальних допомог саме ПриватБанку. Сьогодні ПриватБанк співпрацює більш ніж з 2 тисячами соціальних установ, пенсійними фондами, управліннями праці та соцзахисту населення, фондами соціального страхування та центрами зайнятості.